Сили ворога продовжують діяти на Сумському напрямку. Хмарами солдат кинулися на українські позиції, намагаючись взяти їх штурмом із декількох напрямків. Колони бронетехніки сунули вперед і, здавалося, їм уже нічого не завадить. Але раптом земля почала розриватися під ногами окупантів. Потужні міни рвали все довкола на шматки. Так що ж відбувається на Сумському напрямку і на інших напрямках фронту? Залишайтеся разом з нами, аби дізнатися усі подробиці. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російські війська продовжують масивні атаки на Сумському напрямку. Купи солдат рушили вперед, але ЗСУ потужно вдарили по ним. Так сталося, що окупанти змогли пройти вперед і затиснути наших кількістю годинами. Ішла нерівна битва. Втримати стрій вдалося завдяки підтримці артилерії та дронів. Ось що кажуть учасники битви. Це був найжорсткіший бій, у якому я коли-небудь брав участь. Вони атакували піхотою, безпілотниками, гранатометами, кулеметами, артилерією, касетними боєприпасами. Усім. У нас ніколи не було більше п'ятихвилинної перерви, поки вони перегруповувалися, сказав Марк, 25-річний командир взводу українського загону. Повідомляється про те, що у Сумській області картина дій окупантів різко змінилася. Ворог нібито атакує переважно виключно піхотою, і про це розповів речник 117-ї окремої бригади ТРО Дмитро Лантушенко. За його словами, Сумщина оголила величезну проблему ворога у бронетехніці або взагалі у техніці. Бійці бригади майже не спостерігають штурмів за допомогою будь-яких машин. Це штурми групами піхотинців. Якщо декілька тижнів тому спостерігали швидкі наскоки з допомогою мотоциклів, багі, різної іншої техніки, то зараз це вже більше пішохідні заходи. Ворог намагається закріпитися на вулицях, на будинках, в будинку, в підвалах, дочекатися підкріплення і, власне, просуватися, просуватися. Величезною перевагою ворога на Сумському напрямку є кількісний склад. Їх більше, розповів речник 117-ї бригади ТРО. Ситуацію прокоментував військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
Линия фронта в Курской и Сумской области остается без изменений. Мы продолжаем, я напомню, мы продолжаем удерживать два плацдарма в районе Теткина и в районе Гуева на территории Курской области. И уже там, кстати, там активность российских оккупантов уже не такая высокая. Они не особо стараются выбить наши войска или выдавить наши войска из Курской области, потому как сил и средств не хватает у них, катастрофически не хватает. Но а в Сумской области они продолжают атаковать, потому что они не могут остановиться. Там у них, я вам рассказывал, там и морально-психологическое состояние личного состава очень, очень упало. И количество сдающихся в плен российских оккупантов возросло. Они предпочитают сдаться в плен, чем Погибнуть в этой мясорубке, в которую их бросают их командиры. Но командиры рашистские не могут прекратить атакующие действия и перейти к оборонительным действиям. Вот таков приказ. И это первое. И второе, наши войска сразу начинают проводить контрнаступательные действия на отдельных участках. И нашим войскам это удается лучше, чем российским оккупантам. Поэтому они вынуждены постоянно атаковать. А вот потери не дают им возможности делать это большими силами и в больших масштабах. Поэтому эти все штурмы, они просто захлебываются кровью этих российских оккупантов и заканчиваются ничем, заканчиваются откатом на исходные рубежи после понесения определенного количества потерь. И вот эта вот кровавая бойня там продолжается изо дня в день. Но, еще раз повторюсь, уже которые сутки линия фронта там стоит на месте. Наши войска ее удерживают.
Також російська армія змогла дотягнутися ствольною артилерією до села Піщане, що одразу за Сумами. Про це повідомила «Українська правда» із посиланням на співрозмовника у правоохоронних органах. Зазначається, що відстань від місця прильоту до межі Сум менше ніж кілометр. Як розповіли виданні у правоохоронних органах, найімовірніше для обстрілу Піщаного росіяни застосували активно-реактивний снаряд 152-мм самохідної артилерійської установки 2А36 «Пацинт-Б» причіпна гармата або 2С5 «Гіацинт-С» самохідна гармата. Максимальна дальність польоту такого снаряду складає 33-40 кілометрів. Якщо заміряти цю відстань від точки прильоту, яка є у розпорядженнях «Української правди», виходить, що ворожа САУ стріляли із території Росії, а саме із півночі, із району села Кульбаки, або зі сходу з району Гуєва та Горнелі. Кульбаки розташовані північніше захоплених Росією сіл на Сумщині. Гуєво та Горналь на відносно спокійному напрямку Миропілля, пояснює видання. Як відомо, одна із цілей російської армії – підійти до Сум настільки, щоб могти бити по місту артилерію. Утім, тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що наразі російські військові не обстрілюють Суми зі ствольної артилерії. Цитую. Говорили з представниками Сил оборони, які працюють на Сумському напрямку. Зазначають, що обстрілів міста Суми зі ствольної артилерії немає, написав Коваленко у своєму телеграм-каналі. Він додав, що із території Курщини Росія може добувати до Сум деякими типами озброєнь, зокрема РСЗВ. Станом на сьогодні не йдеться про те, що ворог підтягнув ствольну артилерію на територію прикордоння Сумщини, куди зайшли російські штурмовики і де йдуть активні бої із нашими воїнами, заявив керівник ЦПД. Так чи інакше, ситуація лишається напруженою. Витіснивши українські війська із Курської області, росіяни тепер перетнули кордон і просуваються до міста Суми, перебуваючи від нього всього за 20 кілометрів. Про це пише The Wall Street Journal. Обласний центр Сумської області став новою метою нібито для Москви, і Кремль використовує свою перевагу у живій силі.
За словами українських військових, Росія зосередила у цьому районі 50 тисяч солдатів, і вони перевищують українські сили чисельністю приблизно у 3 рази, пише видання. Як зазначає The Wall Street Journal, за останній рік лінія фронту зросла більш ніж на 100 миль, 150 кілометрів, і тепер простягається більш ніж на 750 миль, 1200 кілометрів від північного сходу до півдня. На початку цього місяця Україна направила елітні підрозділи із управління військової розвідки, щоб допомогти стабілізувати ситуацію. Відтоді просування російських військ у Сумах здебільшого зупинено, і Україна відвоювала частину території. Однак це нелегке завдання для українських військ, які майже скрізь на фронті поступаються за чисельністю. Їхня чисельність – велика проблема для нас, хоча і недостатня, щоб нас розгромити. Ворог втрачає від 300 до 400 осіб на день по всьому регіону, але вони можуть впоратися із такими втратами. Вони продовжують привозити резерви, сказав Капа, командир підрозділу «Химера». Як пише Wall Street Journal, солдати у цьому районі кажуть, що утримання Сумської області обходиться більшими людськими жертвами, ніж необхідно. Бійці також скаржилися, що райони, якими зараз просуваються росіяни, не були заміновані. Заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Володимир Бабич заявив, що армія РФ не зможе окупувати Суми, попри те, що область сильно потерпає від обстрілів, а лінія бойового зіткнення у регіоні наразі становить близько 45 кілометрів. Бабич сказав, що російсько-українська війна на території Сумщини переростає у технологічну із застосуванням дальніх засобів ураження і зміщенням акцентів на БПЛА. Кількість атак дронами зросла вчетверо, насамперед у громадах, де тривають бойові дії, сказав він. За його словами, регіон сильно страждає від обстрілів. Якщо за весь 24-й рік, за даними військового командування, на Сумщині було зафіксовано від 19,4 тисяч обстрілів, то цьогоріч за неповні 6 місяців вже 18,5 тисяч. Тобто маємо збільшення фактично вдвічі. Керованих авіабомб на нашу землю із початку року впало близько 3,6 тисяч штук, як за весь 24-й рік, зазначив Бабич. Протяжність лінії бойового зіткнення в Сумському районі зараз становить до 45 кілометрів. Я, як сумчанин, упевнений, що ймовірність окупації Сум, про яку багато говорили, виключена. Сили оборони України цього не допустять. І я також упевнений, що практично у всіх містян такі настрої. Люди не піддаються паніці, наголосив заступник голови Сумської ОДА.
І далі йдемо про Сумський напрямок. Власне, чи є загроза для Сум від того наступу, що стався, ну і, напевно, перманентно триває у прикордонні? Деякі воєнні експерти переконують, що загроза звідти перебільшена. Знаєте, напевно, такого коментатора військового і експерта, як Сергій Грабський, який кілька разів вмикався, в тому числі в наш етер, він говорив, що загроза перебільшена, рашисти до Сум не дійдуть, не підступляться, великих загроз для міста немає. Тим часом закордонні журналісти теж висловлюють свої міркування на основі даних з відкритих джерел, що ж може бути на Сумщині, як вони пишуть, а пишуть це Wall Street Journal. Рашисти зосередили 50 тисяч поголів'я неподалік Сум і переважають Збройні сили України у співвідношенні 3 до 1. Ворог перебуває за 20 кілометрів від обласного центру, щоденно втрачає 300-400 своїх солдатів, але водночас підвозить резерви. Про це журналістам сказали українські військові. Ті військові, які воювали на Курщині, наші, припускали, що в цей час, власне, у нас будуть підготовлені міцні оборонні позиції, але згодом виявили застарілі окопи без укриття від дронів. Зараз солдати в деяких випадках копають свої позиції під обстрілом безпілотників. Також наші військові скаржилися, що території, по яких зараз просуваються рашисти, не були заміновані. Це ніби вони готувалися до танкових колон, а не до поля бою, де щодня атакують десятки дронів, сказали журналістам наші військовослужбовці. Як зазначає Wall Street Journal, за останній рік лінія фронту зросла більш ніж на 100 миль і тепер простягається на 750 миль, тобто близько 1200 кілометрів від північного сходу до півдня. Рашисти промацують різні точки по всій лінії, а потім наступають з повною силою, коли знаходять вразливе місце, як вони зробили це в Сумській області минулого місяця. Це змушує українських командирів грати у удар крота, посилаючи елітні підрозділи, щоб допомогти закрити такі проломи. Зокрема, елітні підрозділи з управління військової розвідки начебто допомагали стабілізувати ситуацію на Сумщині, і таким чином просування окупантів було припинено. Їхня чисельність – велика проблема для нас, хоча й недостатня, щоб нас розгромити, сказав командир підрозділу «Химера» на позивний «Каппа». Вони продовжують впоратися з такими втратами, як ми говорили, до 400 осіб з поголів'я на день. А і, власне, продовжують привозити резерви, сказав військовий. Ну, ось так, рашисти просто пруть і кидають м'ясом, в цьому нічого дивного немає. Те, що говориться про фортифікації, це коментувати ми не будемо, адже не втаємничені в ситуації. Хочеться все ж таки, щоб, якщо словаці мають під собою ґрунт, а напевно вони все ж таки мають, дивлячись навіть на динаміку того просування, яка нещодавно була на Сумщині, то хочеться, щоб робилися з того висновки і робилися, як то кажуть, відповідні кроки з унеможливлення в подальшому таких помилок. Ну, а тим часом українські військові захопили африканських найманців, які воювали на боці Росії. Ось такі от козаки, бачите, ну, звісно, я жартую, тому що це, ну, кожен, хто стає на бік Росії, це фізіологічно це людина, але в морально-етичному плані це вже просто жива істота. Ну, ось такі от живі істоти воювали від Камеруну, воювали на боці Росії.
Говорили нашим, що їхали робити шампунь, але підписали контракт і пішли воювати за гроші. Ну, напевно, на виробництво шампуню все ж таки менше платять, ніж тим рашистам або їхнім бажаючим всім впасти в українську землю. Що ще тут пишуть? Про це повідомляє 20-й окремий полк безпілотних систем К2, оприлюднивши відповідне відео. На Сіверському напрямку взяли, ну хоча тут оці складні прізвища, немає сенсу їх читати, бо це просто люди. За їхніми словами, вони начебто їхали в Росію робити шампунь, а також лікувати зуби, але підписали контракт і погодились воювати за гроші. За службу їм пообіцяли 1 100 000 рублів, хоча сума менша, ніж отримують російські найманці. Ну і, власне, полонених затримали бійці К2 спільно з побратимами зі 118-ї бригади тероборони та 54-ї окремої механізованої бригади. Ну, бачимо ось таке. То китайці, то камерунці, то ще якась сволота, яка бажає за гроші вбивати українців, але натомість відверто, напевно, цим товаришам Путіна, так би мовити, пощастило, бо могли би просто впасти в українські чорноземи, а так ще й в полоні поїдять, та й зуби, до речі, полікують, і це абсолютно без всякого гумору, бо поки виродки знущаються над нашими полоненими, і що не день, то бачимо історію чергового бійця в якомусь ЗМІ, буквально сьогодні бачив якогось бійця, який інтерв'ю, який розказував, що туалетний папір їли, бо не давали їм що їсти, то оці от, яких ми щойно бачили, вони там і полікуються, і поїдять, і попрацюють. Бо, на жаль, Україна змушена дотримуватися Женевських конвенцій. Бо що? Якщо, не дай Боже, з'ясується якийсь один випадок якогось солдата, чи, не дай Боже, комусь не додадуть в їжі, чи щось, відразу всі наші оці так звані партнери піднімуть, як би це сказати, піднімуть рівень занепокоєння до небес, будуть говорити, як же так, ви ж не дотримуєтесь. Те ж саме станеться, якщо Україна, не дай би Боже, вдарила по якомусь цивільному об'єкту. Відразу на нас би і санкції наклали, і всі би ці партнери вдалися б до рішучих дій. Коли рашисти все це роблять, то не можна. У них ядерка, вони потужні, оце буде ескалація. Ну, ось так і живемо. На жаль, не завдяки, а всупереч Україна все ще стоїть. Україна не просто стоїть, а й з України, вочевидь з України, летить щось дуже дружнє до сил оборони України по рашистським територіям і прилітає, так би мовити, на радість місцевих ваньків, які це все фільмують. І далі про це детальніше.
Ну і, власне, будемо говорити далі про те, що відбувалося на території Російської Федерації, про ту бавовну, адже в мережі повідомили про нові удари по окупаційних військах на території Російської Федерації. Цього разу в ніч на понеділок прильоти по окупантах було зафіксовано у районі населеного пункту Льгов у Курській області країни-агресорки.
Фото та відео опублікували вночі у телеграм-каналах, і на них чути гучні вибухи, а також видно яскраву заграву. Також бачите на своїх екранах. І так на місці прильотів, ймовірно, виникла пожежа. От Російській Федерації офіційно вибухи не коментували. Російські так звані воєнкори також вирішили промовчати про нові втрати своїх військ. Водночас, за даними українського журналіста Андрія Цаплієнка, в російському Льгові прильоти зафіксовано по складах окупантів в районі залізничної станції. Ну і також, знову ж таки, багато кадрів вже звідти мережею з'являється. А от напередодні Генштаб Збройних сил України підтвердив і нанесення ураження по складах боєприпасів військ Росії 28 червня у Брянській області. Тоді це все відбувалося. Удар по складах Центру матеріально-технічного забезпечення стався в рамках зниження наступальних можливостей противника, а атаку виконали підрозділи ГУРМО у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Підтверджено ураження цілі та пожежі на території об'єкта. Результати уточнюються, додали у командуванні Збройних сил України. А, до прикладу, у Волгоградській області на аеродромі Маринівка СБУ та Сил спеціальних операцій за допомогою далекобійних дронів знищили два російські літаки Су-34. Ну і на цьому приємні новини не завершуються, адже неспокійно і не тихо було і на території тимчасово окупованого півострова, вкотре Крим атакували дрони і мережею росіяни бідкались про те, що ж там відбувається. Окупанти навіть перекривали рух по Керченському мосту, і також певні деталі вже з'явилися, адже пабліки дописували, також знимкували те, що там відбувалося. Тимчасово окуповану територію Криму вночі 30 червня атакували дрони. Із 23:50 на півострові була оголошена повітряна тривога. Про це дописують наші колеги з посиланням на російські телеграм-канали. Через небезпеку застосування дронів, які все ж долетіли до Криму, у ніч проти понеділка окупаційна влада тимчасово перекрила рух Кримським мостом, що призвело до затору. Однак уже у 12:56 пересування мостом поновили. У мережі були повідомлення про рух безпілотників з півночі та заходу півострова. А, до прикладу, спільнота «Кримський вітер» повідомляла, що з аеродрому Кача терміново підняли в повітря гелікоптери. Бояться добрих дронів, припустили адміністратори телеграм-пабліку. Цього разу тривога була не безпідставною. Дрони рухалися неподалік Керченського мосту. А от російські пропагандисти кажуть, що БПЛА, по яких нібито працювала протиповітряна оборона, були українськими.